Студія Котофії представляє Українські народні казки спеціально для проекту Батьківська книжка. Українська народна казка «Рак-неборак і його вірна жінка». Читають Сергій Пронін і Олександр Недвіга, Любімір.
Було це тоді, як раки вміли свистати. Жили тоді дід та баба, а в них було три доньки, одна краща за іншу. Якось баба сказала найстаршій: «Ану, візьми відерце та принеси води». Старша донька взяла відерце, зачерпнула з криниці води і хотіла вже йти. Але рак-неборак хап за нього і не пускає. Дівчина злякалася та як закричить: «Пусти мене, раче, небораче!» «Не пущу, – каже той. «Мусиш бути моєю жінкою. Ніколи у світі не буду я жінкою клишоногого рака», – каже дівчина. І рак-неборак потягнув її у воду.
Баба чекала, чекала на старшу доньку, а потім і каже середній: старша десь пропала. Візьми друге відерце та принеси води, бо треба обід варити. Середня донька пішла, зачерпнула відерцем води, але не встигла його і витягнути, як рак-неборак хап за відерце і не пускає. Пусти мене, раче небораче, бо мама буде сварити. Треба обід варити. Пущу, як підеш за мене. Ні. Вийду я заміж за гарного хлопця, а не за якогось кривоногого рака. Тоді рак-неборак смик її, і дівчина впала в криницю.
Баба вже розсердилася. Бач, які вони обидві ледачі. Видно, там заснули. Найменша дочка й каже: «Я піду, мамо, і принесу води». Іди, але не сиди там довго. Пішла менша дочка до криниці, зачерпнула води, а рак-неборак схопив відерце і не відпускає. Дівчина закричала: «Ти що? Сказився? Ану відпусти, бо мені тут ніколи сидіти».
Рак-неборак відповів: як підеш за мене, відпущу, а як ні, то ні.
За тебе?
А ти будеш мене вірно любити?
Буду, дівчино.
Добре, я вийду за тебе. Але скажи, де мої сестри?
Та он вони у лузі квітки збирають, віночки плетуть.
Дівчина глянула туди, а сестри справді у лузі збирають квіточки.
То коли ж приїхати сватати? Спитав рак-неборак.
У неділю наготуємось і будемо чекати.
Молодша донька забрала сестер та й пішла разом з ними додому. Як прийшли додому, а вона до матері. Мамо, рак-неборак прийде мене сватати, я обіцяла стати його жінкою.
Хай приходить, відповіла мати. Настала неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли побачити, як рак-неборак буде танцювати. Ще такого не було. Чекають, чекають, а жениха нема. Почали вони сміятися. У рака неборака криві ноги, то ще він заткує, пішов, певно, у другий бік. Аж раптом земля загуділа, і з'явилися парубки на конях. Перед ними на білому коні їхав пишно вбраний красень.
Зліз парубок із коня, зайшли вони в хату, посідали за столи та й засватали найменшу доньку. А потім молодий і каже нареченій: Я маю бути раком іще один рік і три місяці. Чи будеш ти мене чекати так довго? Молода відповіла: Так, буду чекати. Сів тоді молодий на коня, тільки пил стовпом за ним і лишився.
Рак-неборак не забував своєї жінки. Кожного вечора приповзав він до хати, скидав із себе панцир і ставав людиною. Жінка не могла ним натішитися. Але одного разу він сказав: «Я, жінко, трохи засну, а ти слухай. Як під вікном рак три рази свисне, то розбуди мене. Поспи, чоловіче, я буду добре пильнувати». Жінка не спала, прислухалася до кожного шерхоту. Раптом почула свист. Почав її сон морити, але вона не піддавалася. Минуло ще трохи часу. Хтось свиснув два рази, а жінку ще більше хилить до сну.
Поклала вона голову на подушку біля чоловіка та й заснула. А коли під вікном хтось свиснув три рази, жінка не почула.
Уже й сонце зійшло, пташки заспівали, чоловік прокинувся, убрався у панцир і сказав: «Що ж ти наробила? Тепер шукай мене по світу, може, знайдеш». Поповз рак бідолаха до кринички, пірнув у воду і більше не приходив.
Засумувала молодиця, а одного дня й каже своїй матері: «Зберіть мені, мамо, торбину з харчами, піду я шукати свого чоловіка». Зібралася жінка в дорогу, попрощалася і пішла, куди очі бачать.
Ішла один день, другий, цілий місяць ішла і питала, чи хто бачив її чоловіка, але ніхто його не бачив. Якось серед широкого поля зустріла вона старого престарого діда, розповіла йому про свою біду і попросила поради, а дід відповів:
Це може сказати лише місяць. Він уночі дивиться на землю і знає, де що діється.
«Я його спитаю, каже молодиця.
Та він тобі нічого не скаже. Треба спитати його матір.
А де її знайти?
Підеш цією стежкою до синьої гори. На тій горі є хатина, там і живе місяцева мати. Пішла жінка до синьої гори, стала під хатою і стукає у вікно.
Хто там? Питає з хати господиня.
Це я, каже дівчина, прийшла до матері місяця допомоги просити. Двері відчинилися, молодиця увійшла і поцілувала господині руку, а сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем. І мати місяця сказала: «Ой, видно в тебе, молодице, велике горе». Вона все й розповіла.
Добре, жіночко, мовила мати місяця. Вранці син повернеться додому, і я запитаю його про твого чоловіка.
Дала вона жінці повечеряти і сховала на ніч, накрила коритом під лавкою. Коли розвидніло, прийшов місяць додому. Переступив поріг і каже: «Мамо, а чому тут людським духом пахне?»
То тобі здається, сину. Мабуть, набрався по світу. Місяць поїв та й лягає спати, а мати питає: Ти бачив, сину, жінку рака неборака? Вона, бідна, блукає по світу і шукає свого чоловіка. Чи знаєш, де він?
«Не знаю, мамо. Жінку може понести до нього хіба тільки вітер». Місяць заснув, а його мати підняла корито і каже до жінки: «Підеш, молодичко, до матері вітру. Вона живе на другій горі. Стара вітриха добра жінка і тобі допоможе».
Прийшла молодиця до матері вітру, поклонилася низенько і припала до її руки, а коли цілувала, то упала сльоза і опекла господині руку. Ой, видно, молодице, у тебе на серці якийсь великий біль. Жінка розповіла про свою біду. Вітриха зітхнула, накрила молодицю під лавкою коритом і стала чекати свого сина вітра.
Довго його не було, десь блукав світом. Як нагулявся й втомився, то привіявся додому. Сів він за стіл, а мати й каже: «Бідна жінка рака неборака залишилася одна. Ходить по світу і шукає свого чоловіка, та ніяк не може знайти. Ти не знаєш, де він може бути?»
Знаю, мамо, якби молодиця була десь поблизу, то я б її поніс до рака неборака.
Вона тутечки. І стара вітриха підняла корито. Молодиця поклонилася вітру. Той закінчив вечеряти і сказав:
Виходь на подвір'я і сідай мені на плечі. Сіла молодиця вітрові на плечі, та й полетіли вони. Летіли, летіли і нарешті долетіли до високого замку. Там у саду, за високим залізним парканом, повзав рак-неборак. Молодиця кинулася до нього і заплакала. Рак-неборак обійняв її і теж заплакав від радості.
«Не плач, моя голубонько. Змушений був я тебе покинути, бо так змій звелів, який колись зневолив мене та зачарував.
Але тепер усе буде добре, бо твоє кохання зруйнувало його злі чари, і я вже ніколи тебе не покину. А старий змій, що царював у тому замку, тим часом стояв і дивився у розчинене вікно. І коли він усе те побачив і почув, то страшенно розлютився, але подіяти вже нічого не міг і тому тільки тріснув від безсилої злості. Тоді рак-неборак одразу ж зробився чоловіком, вже назавжди. Оселились вони із жінкою у розкішному змієвому замку, і там іще довго жили-поживали, ніякого лиха не знали.